Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь про футбол України тисяча дев'ятсот шістдесятих, успіхи українських клубів в чемпіонаті і Кубкі ес ер ес ер, про тріумфи київського «Динамо», донецького «Шахтаря» і львівських «Карпат», як кияни першими в Радянському Союзі вийшли на міжнародну арену, де здобули свій дебютний успіх над клубом світового топ-рівня, хоча й локальний. Про все далі в матеріалі. Погнали! Свій злет український футбол розпочав саме в тисяча дев'ятсот шістдесяті роки. Так, був кубковий успіх київського «Динамо» тисяча дев'ятсот п'ятдесят чотири. Але то все ж поодинокий тріумф, щось на кшталт, коли і палиця раз на рік стріляє. А ось розпочинаючи з тисяча дев'ятсот шістдесятих пішло планомірне сходження українських клубів на лідируючі позиції в радянському клубному футболі. На самому початку шістдесятих років київське «Динамо» під керівництвом московського тренера В'ячеслава Соловйова вело завзяту боротьбу з московським «Торпедо» Віктора Маслова за радянське золото. І якщо в тисяча дев'ятсот шістдесятому сильнішими були автозаводці, то в тисяча дев'ятсот шістдесят першому чемпіоном вперше в історії союзного футболу стала не столична команда, а клуб із республіканського центру «Київське «Динамо». сімнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року назавжди залишиться в пам'яті київського «Динамо» як початок відліку в чемпіонській історії клуба, коли, до речі, не вдалося обіграти при шістдесяти семи тисячах глядачах вдома харківський «Авангард» нуль нуль. Тиша після фінального свистка і об'ява по стадіону, яка увійшла в легенди. Увага! В Ташкенті проходила зустріч між командами майстрів Пахтакора та московського «Торпедо» на стадіоні Тиша. Матч закінчився. Рахунок нуль один. Саме так сказав диктор. Тиша стала ще більш дзвінкою. Переміг Пахтакор! Останні слова потонули в оваціях. Ну а далі все добре відомо. Це я процитував показання очевидця тих подій Володимира Ільєнка. Вже після говорили, що тренеру киян Соловйову повідомили про результат матчу Пахтакор-Торпедо ще до стартового свистка, а потім він в перерві обрадував і своїх підопічних. Але глядачі на трибунах цього не знали стовідсотково і відразу після обяви диктора по стадіону влаштували грандіозне фаєр-шоу, що було незвично для Радянського Союзу того часу.
Так люди виражали свою радість морем вогню з газет та запальничок, якими висвітлювали шлях своїх кумирів по колу пошани навколо головної спортивної арени України. Олег Макаров, Микола Кольцов, Володимир Щегольков, Анатолій Сучков, Йожеф Сабо, Василь Турянчик, Олег Базилевич, Віктор Серебряніков, Віктор Каневський, капітан, Валентин Трояновський, Валерій Лобановський, Андрій Біба, Юрій Войнов, Володимир Ануфрієнко, Ігор Зайцев, Валерій Вєрігін, Микола Каштанов, Віталій Щербаков. Ці футболісти стали кумирами мільйонів не тільки на українських просторах. Паралельно донецький «Шахтар» видав Кубок ес ер ес ер на гора і добився просто потрясного результата – три поспіль кубкові фінали тисяча дев'ятсот шістдесят один шістдесят три з перемогами в перших двох розіграшах. Ви тільки вдумайтеся в це досягнення! Три роки поспіль фінали Кубка ес ер ес ер. двадцять дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року «Шахтар» із Сталіно, як тоді іменувався Донецьк, під керівництвом Олега Ошенкова при ста тисячах на московських Лужниках бився проти московського «Торпедо», тоді фактично базового клубу збірної ес ер ес ер. Швидкий гол Анатолія Родіна тільки ще більше розпалив автозаводців. Вони зрівняли рахунок і дуже прагнули вирвати перемогу. Але дубль Юрія Ананченка на контратаках приніс сенсаційний успіх українському клубу три один. Організаторам фіналу терміново довелося переробляти грамоти переможцям, які вже були заздалегідь заготовлені на прізвища торпедівців. А ось поіменно ті, хто став вдома на Донбасі справжніми героями: Борис Стрілков, Микола Головко, Геннадій Снєгирьов, В'ячеслав Аляб'єв, Дмитро Мізерний, Володимир Сальков, капітан, Анатолій Родін, Олег Колосов, Юрій Ананченко, Юрій Захаров, Валентин Сапронов. І що саме цікаве, тренером у цих хлопців той самий Олег Ошенков, під чиїм керівництвом був здобутий перший український кубковий тріумф київського «Динамо» тисяча дев'ятсот п'ятдесят чотири. Такі ось вибрики долі. Як бачимо, в Донецьку відбувалося те саме, що і в Києві – фаєр-шоу та неймовірна радість вболівальників. Обіграв «Шахтар» московське «Торпедо» в кубковому турнірі і рік по тому, причому не просто переміг, а розгромив в чвертьфіналі чотири один. В півфіналі гірники не залишили жодних шансів московському «Динамо» два нуль, а потім і в вирішальному поєдинку здолали сенсацію турніру «Знам'я труда» з Орєхово-Зуєво два нуль.
На жаль, в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році Шахтарю не вдалося оформити кубковий хет-трик. Московський «Спартак» в фіналі виявився сильнішим два один. До речі, якраз «Спартак» тричі поспіль до цього виходив в фінали тисяча дев'ятсот сорок сім сорок дев'ять з двома перемогами в перших двох розіграшах і не дозволив Шахтарю перевершити це досягнення. Більше такого успіху в Кубці ес ер ес ер не добивався ніхто. Київське «Динамо» після тріумфу тисяча дев'ятсот шістдесят один здало і з Москви в Україну викликали ще одного класного тренера Віктора Маслова, якого виперли з «Торпедо». Легендарний дід відразу ж ввів в команді залізну дисципліну, а хто був проти його тренерської волі, незабаром покидав команду. Пішли улюбленці київської торсиди Лобановський з Трояновським. Але українська земля завжди була багата на футбольні самородки. Потрібно було тільки їх плавно увігнати в динамівську колективну огранку. Ференц Медвідь, Володимир Мунтян, Валерій Поркуян, Анатолій Бишовець, Віталій Хмельницький, Анатолій Пузач. Плюс два рівноцінні класні голкіпери Віктор Банников та Євген Рудаков. Ці хлопці разом з ветеранами чим далі, тим збирали трофеїв все більше. Кубок ес ер ес ер тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року дав право стартувати в Кубці володарів Кубків восени тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого, коли радянське керівництво нарешті дозволило своїм клубам приймати участь в євротурнірах під егідою УЄФА. Впевнений вихід киян в чвертьфінал впевнив високопосадовців від спорту, що радянські клуби пристойного європейського рівня. Так, динамівці запалили зелене світло для подальшої участі в євротурнірах іншим командам Союзу. І нехай в чвертьфіналі кияни були биті без питань шотландським «Селтіком» нуль три та один один. Грали ж бо в січні, коли в ес ер ес ер відбувалася зимова сплячка. Зате півтори роки по тому, уже в Кубці європейських чемпіонів, хлопці Маслова взяли реванш у «Селтіка», тоді діючого володаря трофею два один в Глазго, один один в Києві, принесли океан позитиву. Адже це був перший успіх над топ-клубом світового рівня, який мав міжнародний резонанс. Правда, далі динамівці опеклися на польському «Гурніку» з тими ж дзеркальними два три. І цей факт якби обнулив другий поспіль тріумф в чемпіонаті, котрий був сприйнятий не так ярко, як в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, коли динамівці зробили свій перший золотий дубль, тобто золоті медалі чемпіонів поклали в Кубок ес ер ес ер, третій по рахунку.
Не було рівних киянам в чемпіонаті три роки поспіль. І тільки в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році все той же московський «Спартак» в Києві не допустив абсолютного радянського рекорду. Походу, в ес ер ес ер ні одна з команд так і не вигравала в чотирьох поспіль чемпіонатах. Три успіхи: Це Де Ка тисяча дев'ятсот сорок сім сорок дев'ять, Динамо Київ тисяча дев'ятсот шістдесят шість шістдесят вісім. І все ж Україна в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році святкувала успіх в Кубкі ес ер ес ер, який сенсаційно виграли львівські Карпати, які представляли не вищу, а першу лігу. Тому це був унікальний випадок в історії радянського футболу. Командою керував Ернест Юст. Розпочали кубковий турнір львів'яни з однієї шістдесят четвертої фіналу в третій українській підгрупі. Спочатку були дві нелегкі битви з азовцем Жданові, нині багатостраждальному Маріуполі нуль нуль і два один в переграванні. Далі домашні вікторії. СКА Одеса один нуль, Арарат Єреван в овертаймі два один, Чорноморець Одеса два нуль, Труд в Саратові один нуль з пенальті на вісімдесят четвертій хвилині, який парирував голкіпер Карпат Віктор Турпак. Півфінал у Львові вийшов українським. Карпати перемогли ще одну сенсацію кубкового турніру – суднобудівники з героїчного нині Миколаєва два нуль. А в московському фіналі українські Карпати здолали російських воїнів в лапках із ростовського СКА, які віднеслися до суперників зневажливо. Мовляв, швидше Дон потече назад, ніж програємо, адже ми представники вищої ліги, і якісь там львів'яни нам зовсім не суперники. Але не так сталося, як росіянам здавалося. Розпочали ростовські армійці за здравіє. Забили, перевагою володіли, але українці відійшли від першого шоку, взяли себе в руки і в другому таймі Ліхачов рахунок зрівняв, а Булгаков забив переможний гол два один. Вийміть, росіяни, та розпишіться! Кубок ес ер ес ер тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ять їде в Україну. До речі, організаторам знову довелося терміново переписувати на карпатівців грамоти переможцям, які отримали Віктор Турпак, Іван Герех, Ростислав Поточняк, Петро Данильчук, Валерій Сиров, Лев Броварський, Володимир Данилюк, Володимир Булгаков, Янош Габовда, Ігор Кульчицький капітан, Геннадій Ліхачов. Ось імена героїв минулих часів. І не злічити, скільки ж ми маємо зараз героїв, які захищають нашу Україну від ерефного вторгнення. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.